Байден, Трамп, мігрантська криза. На перших шпальтах американської преси головна новина, як чинний і колишні президенти поїхали до мексиканського кордону. Далі йде війна у Газі, торги з Китаєм, про досі не схвалений пакет допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню The Wall Street Journal згадує в кількох рядках на четвертій сторінці.
За день до виходу з канікул Палати представників Джо Байден збирає лідерів Конгресу у Білому домі. Розмовляють годину. Особливе значення приділяють Україні. На камеру всі посміхаються, утім поза нею розмова більш ніж серйозна. За повідомленнями преси, і демократи, і республіканці були єдині, доки черга не дійшла до спікера Палати представників республіканця Майка Джонсона.
Я чітко заявив президенту і решті присутніх, що Палата представників активно вивчає всі можливі варіанти. І ми візьмемо за це питання своєчасно. Але знову-таки, перший пріоритет для нашої країни – кордон і його захист.
На слова спікера Джонсона про своєчасне голосування Білий дім реагує різко.
Говорячи про своєчасну допомогу, що ви маєте на увазі? Для українських солдатів на передовій своєчасно означає зараз. Поки ми поверталися з вихідних, росіяни почали захоплювати нові міста та села в Україні. Закінчуються боєприпаси, ситуація дуже складна.
Комплексний пакет допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню на більш як 95 мільярдів доларів, 60 з яких Києву, американські законодавці не можуть ухвалити з жовтня. Його блокували, ветували, питання кордону то вносили, то викреслювали. Зрештою, на початку лютого Верхня палата Конгресу, Сенат, що складається зі 100 членів, більшістю голосів підтримала законопроєкт. Його доля тепер залежить від нижньої палати, Палати представників. Кількість конгресменів у ній незмінна – 435. Разом обидві палати й утворюють американський парламент. Сенат покликаний захищати інтереси держави, а Палата представників – народу. І саме спікер останній, соратник Трампа Майк Джонсон, начебто в інтересах громадян не ставить на голосування законопроєкт про виділення допомоги союзникам, хоча більшість конгресменів давно готові озброїти Україну.
Реальність полягає в тому, що Путін щодня виграє від того, що Україна не отримує необхідних їй ресурсів. Україна страждає. В парламенті є сильна двопартійна більшість, яка готова прийняти цей законопроєкт, якщо він дійде до розгляду. Це рішення залежить від однієї людини.
Таке відверте гальмування допомоги змусило однопартійців спікера піти в обхід. Спеціальну петицію готує республіканець Брайан Фіцпатрік. Якщо та набере 218 голосів, а це цілком реально, то голосування у нижній палаті можна буде провести і без згоди Джонсона.
Останніми днями крісло під спікером Джонсоном хитається все дужче. За 7 останніх тижнів він провалив 6 ключових голосувань. І хоч напередодні владі вдалося не допустити шатдауну, американський бюджет на цей рік досі не схвалений. Його погодження очікують десь у 20-х числах березня, а вже після голосування по українському пакету. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.